Вас вітає автомеханічне відділення. Автомеханік – професія для автолюбителів. На сьогоднішній день в коледжі навчається понад 1000 студентів, майже половина з них на автомеханічному відділенні. Чому ж ці студенти вибрали саме автомеханічне відділення? Тому що, закінчивши коледж, наші випускники мають можливість вступити за скороченою програмою до закладів четвертого рівня акредитації Вінницького національного технічного університету, Вінницького національного аграрного університету, Національного транспортного університету. Тому що у нас сучасна матеріально-технічна база, сучасні комп'ютерні кабінети з доступом до інтернету. На відділенні працює віртуальна лабораторія WorkLab, яка дозволяє студентам здійснювати дистанційно-теоретичні навчання, готуватись до виконання лабораторно-практичних робіт, виконувати курсові та дипломні проекти, а також брати участь у міжнародних конкурсах за фахом. На автомеханічному відділенні найбільшою цінністю є практика. Студенти практикуються в навчальних лабораторіях та майстернях. Щоб отримати досвід роботи, зрозуміти на ділі принцип своєї спеціалізації, студенти проходять виробничі практики на кращих підприємствах автомобільної галузі: Джерман Центр, Автомир, Беркут Транс, Вега Мотор, Вінниччина Авто. Під час проходження виробничої практики студенти ознайомлюються та стажуються у різних напрямках: автоелектрик, фарбувальник, зварювальник, спеціаліст з комп'ютерної діагностики автомобілів, рихтувальник, логіст з перевезень, менеджер з продажу запасних частин та автомобілів. З плином років продажі автомобілів неухильно ростуть. А значить, в найближчому майбутньому актуальність професії точно не зміниться. Раді бачити вас студентами автомеханічного відділення.